Всім привіт! Сьогодні ми спілкуємося з Даяною. Вона працює в ай ті, дніпрянка. Даяна, чому ти вирішила перейти на українську мову?
Я вирішила перейти на українську, коли побачила новину про те, що знищили Каховську ГЕС. І після цього одразу ж я побачила, що саме в той день святкували День російської мови. І це було для мене остаточним таким тригером, щоб все ж таки перейти повністю.
Угу. Чи був це поступовий все ж таки процес, чи різко взагалі?
В той день це прям було дуже різко, і після цього я вже не зверталася до свого шляху українізації, але насправді до цього моя керівниця на той момент почала спілкуватися українською потроху в робочих чатах і так далі. І до цих подій я теж потроху думаю, ну почну тоді теж в чатах спілкуватися українською, але на мітингах я все ще спілкувалася російською і в побуті теж. Але коли це сталося, то врешті повністю перейшла.
Супер. А от щодо ресурсів, які порадиш найбільш ресурси ефективні для переходу на українську мову?
Чесно кажучи, почати було дуже важко, тому що все середовище абсолютно російськомовне, і мені тоді дуже допомагало те, що я дивилася просто по словниках якісь певні слова, які я не могла згадати зі школи, як вже їх називали. Це дійсно допомагало. Потім моя подружка мені подарувала онлайн-курс для того, щоб покращити українську, і зараз я час від часу ходжу на розмовні клуби українською мовою.
Супер, чудово. Даян, а от щодо проблем, з якими стикалася найбільше?
Як би це дивно не було, але дуже важко вижинати з себе суржик, тому що багато якихось сталих фраз, там, ну, з приколів, якихось мемів, ти не можеш повністю замінити українською мовою, щоб це звучало якось автентично. І, мабуть, це стосується ще вимови, тому що це ще мені довелося дуже багато витратити часу, щоб правильно вимовляти ці звуки. І часто бувало таке, і досі, мабуть, таке є, що коли займаюся в басейні і рахую там раз, два, три, я помічаю, що я можу перейти на російську в своїй голові. Це важко. І, мабуть, мабуть, це все.
Дякую. А от яких слів, можливо,це суржик, можливо,це російські слова, ти ще не можеш досі їх позбутися? От їх важко позбутися.
Мабуть, найосновніше слово – це «конечно». Тому що я розумію, що можна сказати «звісно», а вже ж, звичайно. Але от інколи в розмові, в побуті так хочеться сказати «конечно».
Розумію.